Вітаю гості та підписники каналу, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, що вас чекає ближчих три місяці. Це буде один варіант на Ленормані і на Таро. Ось так. Для того, щоб зрозуміти, чи це ваш розклад, я буду робити вашу сигніфікацію. І поки я тасую, ви настраєтесь на себе, хочу таке невеличке зауваження зробити, що розклади загальні, вони можуть не відповідати вам на сто відсотків, да, не мож, можуть не співпадати на сто відсотків. Багато є підказок, багато є спільного, і м, хто хоче, то це почує, да, але мене трошечки, я навіть сказала би, що не дивує, а бентежить останнім часом в коментарях, особливо на шорцах, з'явилася якась тенденція е, писати, що там, що він про тебе думає, або щось в такому дусі, і коментарі, що людини вже немає на цьому світі. І мені аж якось трошечки, я чесно сказати, моторошно від таких коментарів. Будь ласка, якщо ви розумієте, що це не може бути ваш розклад зразу, да, то ви не, не дивіться. Якщо ви включаєте і теж там чуєте таку інформацію, яка вам ну, не може вам відповідати, значить це не ваш розклад, просто не ваш розклад. Виберіть якийсь інший, а якщо хочете розібратись конкретно в якомусь питанні саме вашому, я вас запрошую в описі під кожним моїм відео, як довгим, так і шортсом, є мої контакти. Ось так. Це загальні розклади, вони для того, щоб вирівняти трошечки хід подій, да? Для того, щоб ви десь почули десь те, що з вами резонує, да? І взяли для себе якусь ідею, як там може розвиватися, да? Щоб, ну, щоб ви настроїлись якось. Це такі, я завжди про це кажу, да, розклади загальні, вони вирівнюють, по чуть-чуть вирівнюють, вирівнюють на нашу долю і направляють нас туди, куди потрібно. Ось такий невеличкий вступ. Надіюся, нікого з вас не заділа, не образила, але якщо ви завідомо бачите, що не ваш розклад, то виберіть якийсь інший. Так, давайте дивитись. Хто ви на даний момент часу? Хто ви на даний момент часу? Знаєте, карти говорять, що у вас складна доля. Чому? Тому що ви відробляєте карму свого роду. А ви, звичайно, показано по цій картам, остання людина, хто це робить. На вас, да? <laughs> Кінець, і на вас оцей такий самий Пік цього всього відбувається. Ви остання людина, да, і ви маєте в собі цю силу, щоб цей рід почистити, щоб вже не, це не продовжувалось. Можливо, хтось із вас спеціально цим займається, щоб вашим дітям цього не, не передалося, да? А комусь, так сказати, не знаю, повезло, не повезло, але от така от доля. Ну, на вас це все закривається, всі випробування. От давайте подивимося, хто ви. Хто ви на даний момент. Знаєте, по картам, по-перше, ви дуже атмосферна така, жіноча, спокійна, я би сказала, по цим картам. От якось ніби ви прийняли свою долю. Оці всі випробування, да, ви зрозуміли, що це так треба. І тут якась така відповідальність перед майбутнім мені іде, там, перед майбутніми дітьми, можливо, да, або, ну, якщо у вас є діти, що ви дуже-дуже сильно переживаєте, щоб у них не була така сама доля, або у вас, щоб не була така сама доля, да, як в когось з ваших рідних і близьких, як там мами чи бабусі. Да? Ось такі ідуть мені переживання. І я бачу, що ви ніби в даний момент дали собі якби згоду на те, що це от відбувається, і це так треба. Ви перестали боротись, а прийняли ті обставини, в яких ви знаходитесь. Ось що мені карти говорять. Да. От вирішили, що на вас от такі нещастя завершаться. Тут може бути нещасливий рід в плані стосунків, і ви, можливо, зараз якісь чистки проводите, або якусь роботу прям, да, над чисткою там карми, рода і так далі. От якісь такі мені йдуть ідеї для того, щоб, по-перше, ви змогли розслабитись і жити по-іншому, і щоб ваші діти, да, ваше майбутнє, внуки, ну от ваші, ваше потомство, так би мовити, да, змогло би е, жити якось по-іншому, по-новому. Що ще мені карти про вас покажуть? Ну, ось обнулення, насолода. Ви обираєте ніби якийсь інший шлях.
Знаєте, такий шлях, от хтось бореться за місце під сонцем, хтось е, говорить, що та я такий нещасний, ні за що дуже боротися не буду. А ви приймаєте реальність такою, яка вона є. От у вас прийшло зараз розуміння того, що боротися не потрібно, ну і плакати не треба. Я приймаю ці виклики долі, да? Я приймаю те, що зараз відбувається, я це пропрацюю, я з цим справлюсь, відновлюсь і піду в якесь нове майбутнє. Нове. Хтось може з психологом тут працювати, хтось там може якісь, я не знаю, практики проходити, регресивний гіпноз теж може бути, регресія тут, тому що тут якби повернення якісь минулі життя можуть бути, або ви узнаєте там ваш рід, да? От, от такі от мені карти йдуть, от такий фундамент. От зараз вам це все цікаво, і ви, ну хто не цікавиться, наприклад, давайте так, хто зовсім-зовсім не цікавиться там своїм родом і так далі, да? Ви просто хочете почати життя якось по-іншому. Ви, вам надоїло, знаєте, йти проти течії. Ви хочете розслабитись. І, знаєте, ви пускаєте трошки так на самотік, ну в хорошому сенсі. Не те, що нічого не роблю і вже так і здаюсь, да, ніч, так, як буде, буде, як буде. Це я роблю, але вже не залишаю такі очікування і приймаю ту, ту відповідь Всесвіту, яка прийде на мою роботу, якою б вона не була. Розумієте різницю? Я думаю, що ви мене тут прекрасно розумієте. В особистому житті в когось може програватися зараз така дилема, да, що ви вчитесь довіряти заново комусь, нову людину пускаєте в своє життя. Раніше ви боролись, не хотіли, щось доказували, сперечались, а зараз ви відпускаєте і швидше за все хтось іде тут до вас новий. Ну тут хороша самооцінка приходить, коли я от кажу, не борюсь, не вибиваю собі це місце під сонцем, а я просто знаю, що сонце завжди наді мною є. Да? Ось так. Ось така сигніфікація ваша. Глибока, цікава, мені прям сподобалося, <laughs> да, яка в мене сознана аудиторія. А тепер подивимось, що вас чекає, чи будуть якісь зміни, да, ближчих три місяці. Ближчих три місяці. Що вас чекає, дорогенькі мої? Урожай, збор урожаю, да, рибки, це у нас гроші, десятка, е, десятий дом, коса, це збирають урожай саме в цій колоді. Ви через три місяці будете бачити результати, пожинання оцих своїх старань. Однозначно. Тут фінансово в першу чергу. Оце все впливає якось на вас фінансово в першу чергу.
Ну, може, ви вже за три місяці тут все знаєте, як і отработаєте. Таке відчуття, що ви тут вирішили в хорошому сенсі трошки як перехрес-, перехитрити, да, е, м, предначертану, да, долю. Так як там хтось вірить в фатум, от зірки на небі. Я в астроло-, в астрологію теж вірю. І, е, там дуже багато цікавого. Ну, там так само є нюанси, да, де можна, е, якось, е, підкоректувати під себе, м, як, як там планети, які стоять, да, там вибрати, як краще діяти, в-, якісь уроки приймати. А ви тут ніби, ну, там капець на тих, е, зірках написано вам має бути, да? А ви ніби якось об-, обходите, обхитруєте цю ситуацію. Розумієте? От так само обманюєте долю, об-, ну, в хорошому сенсі. От у-, по долі, да, бід-, з бідної сім'ї, з сім'ї там, де, не знаю, всі мами розводяться, да? А ви ведете якусь іншу лінію поведінки, і через це так виглядає, що ви як обманюєте долю, м, ведете себе по-іншому, не по цьому сценарію, який вам був заготовлений. І це веде вас в успіх. І це веде вас до ю-, до якихось перемог. От ви будете проживати не таку долю. От хто переживав сильно, да? Чи переживає там для своїх дітей, такого не буде. Тут карта показує, що вдасться якось перехри-, перехитрити, по-іншому прожити це життя. От через три місяці ви вже це зрозумієте. Що тут ще карти покажуть? Якийсь інший вибір ви зробите, ви підете іншим шляхом, ви візьмете все в свої руки. Дивіться, тут, е, вона тримає, е, годинник, да? От час прийшов, я якось обманю, обману цю судьбу і, і зроблю щось по-іншому. От в цей час мені треба було б так робити, а я от зроблю по-інакшому, знаєте? У вас прям така міцна родина мені йде і міцні гроші. Так, а що ж тут п'ятерка пентаклів? Чого це вона у нас тут виходить? Такі карти хороші, і вона тут. Ну, тому що ви тут на щось підете, ви тут по картам підете от нестандартним шляхом, так як прийнято взагалі от у вашій сім'ї, у вашій родині. Ви нарушите правила. Що то вже у вас там таке? Я не знаю. Ну от ви нарушаєте якісь правила, і цим ви виграєте. От ви дієте, от, наприклад, у вас в сім'ї всі лікарі. От всі лікарі, і там династія ціла, невідомо скільки вже років всі лікарі, і вам пророчили будь лікарем. А ви хочете співати, ну йолки-моталки, і все. І ви цей сценарій, да, сімейний обрубуєте. Або там ваші мами зі, зі своїми мамами жили до тридцяти, до сорока років, да? А ви раз стукнуло вам тридцять, і ви раз зібрались і пішли. Ви так не хочете. От ви тут дієте по-іншому, і це приводить до інших результатів.
От прямо так. Ну, ви, ви будете на зовсім іншому фінансовому рівні. Можливо, ви, знаєте, так народилися в тій сім'ї, в якій не було перспектив вам раптом стати заможними і так далі. Да? Ну ви от обираєте якийсь свій шлях, і це вас веде до заможності. Тут ніби, дивіться, ви ніби себе тут чуєте. Боже, які шикарні карти. Ви тут чуєте себе, ви робите інший вибір. До речі, в когось може програватись, не, звичайно, не у всіх, так би мовити, нетрадиційна любов. От ви себе обманювали, хто вам подобається, да, що вам подобається протилежна стать, а потім перестаєте це робити і знаходите своє щастя в, так би мовити, нетрадиційних стосунках. Чесно, так теж тут може програватися. Часто карта помірності показує якраз ось, ось такі нюанси. Ну, не всім це підійде, знову ж таки, далеко не всім, але є і такі нюанси. А взагалі тут те, те, що ви от вибираєте якийсь оцей інший шлях, приводить вас до щастя, і до грошей, і до кохання, от розумієте, і до якогось задоволення собою. От ви на собі оці сценарії життєві зупиняєте. Ну, йолки, дивіться, сонце! Як я карти таро люблю, який це неймовірний інструмент. От він настільки подвіжний, от е, астрологія теж класна наука, але вона не така подвіжна, да? Е, там все одно є якісь такі от бази, от така планета, така планета. А карти таро, вони дуже індивідуальні. Дуже. Під кожну людину може бути такий індивідуальний розклад, зовсім по-іншому карти говорити, да? От я їх за це обожнюю. І, і ви тут така індивідуальна, да? Карти от показують, що ви в сонце прийдете, в себе, от в те, що я хочу. От я собі зізнаюсь, що я хочу. Я на менше не погоджусь. Самі погоджуйтесь на менше, самі живіть, як жили. А я так жити не буду. І ось ця вісімка кубків про це говорить. Я так жити не буду. Я йду туди, куди мене кличе моя душа, і я ні на що не зважаю. Йду до своєї мети, і воно мене, мені приносить щастя і радість. Це ніби за цих три місяці ви відчуєте себе, зрозумієте, чого ви хочете, і на менше не погодитесь, і дійдете саме до цієї висоти, яку ви собі поставите. Так що сміливо на три місяці якийсь план собі робіть. Не бійтесь міняти сценарій, не бійтесь діяти по-іншому, несподівано. Ще може бути так, да, наприклад, ем, ви, там, я не знаю, майстер, там, бровіст чи ще хтось, там, педикюр, манікюр, перукар. І от Ви працюєте так, як всі, робите стандартні якісь послуги, ви не дуже унікальні, да? От ви робите все так, як всі. А от за цих три місяці ви можете знайти щось, якусь новинку, да? От що так другі не роблять, якийсь новий вид послуг. І це вас переводить на якийсь новий рівень. От розумієте, ви знаходите собі якусь оцю ізюминку, яка вас проводить тут і до кохання, і до грошей. Причому це все якось стабільно і щасливо, ну однозначно. І потім ще й відсвяткувати можна, і колектив може бути хороший. Це от через те, що ви не побоялись діяти не так, як всі, однозначно. От ви не побоялись діяти не так, як всі, і, і результат, відповідно, не такий, як у всіх. От всі діють там стандартно, а ви от раз да, якусь таку витребеньку зробили. Я навіть не можу уявити, що це може бути, та, бо я не в цих сферах. Там кав'ярня, ви придумали, там, я не знаю, щось додати таке в каву. Ну, ніхто не додає, по крайній мірі, в тих кафешках, які там біля вас. І це от приводить вас до успіху. Клієнтів приводить, да, нових. Збільшується обсяг тих, хто приходить до вас на каву і так далі. Ну ось так. Потім аж таке святкування і радість. Зміна сценаріїв, зміна порушення, да, таких цих правил, так би мовити, умовних, приводить вас до успіху, до щастя е, і до такого внутрішнього спокою, розслаблення. От що не треба боротись, да, а треба просто зрозуміти, як мені так діяти, як мені себе виділити, як, що мені робити, щоб от все було по-іншому. І дозволити собі це. От якщо у вас є така якась мрія, яку ви собі не дозволяєте, от дозвольте, і ви побачите, через три місяці ви навіть отримаєте якийсь результат. От ви думаєте, що кому це треба, а попробуйте. А карти прям кажуть, попробуйте, будете в шоці. І я вам так кажу, <laughs> тому що бачу перед собою результат розкладу. Ось такий шикарнючий, як на мене, розклад. З вас за нього, звичайно, вподобайка, хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої враження, що вам відгукнулось, а що ні. До нових відео. Па-па!